Привіт-привіт! Вітаю вас з нового випуску, в який ми відправились по святим місцям півдня Франції. Так-так, ми вже робили декілька разів екскурсії такими дивовижними, благодатними місцями, куди збираються паломники на півдні Франції та й взагалі зі всього світу сюди приїжджають. І сьогодні ми вибрали для себе чотири локації, які ми плануємо відвідати. Перша локація, яка знаходиться позаду мене, зараз я туди піду, разом з нашими українцями, це абатство Тороне. Також всі локації під відео я обов'язково залишу. Це дивовижне абатство, але дуже аскетичне, про яке я вам зараз розкажу. Зараз ми також приїхали в регіон Прованс, як і минулих або позаминулих вихідних, бо тут є багато чудових та красивих міст, сіл та інших природних і туристичних локацій. І якраз Тороне, в яке я вже увійшов, одне з них. Перед цим ми їздили ще на тюльпани, квітучу черешню, стежки охри, міста Гор та Оранж. Подивіться їх обов'язково, всі посилання я залишу в коментарях, бо ті два випуски вийшли дуже яскраві та цікаві. Абатство Тороне, в яке ми зараз приїхали, воно цистеріанське. Їх є три абатства таких в регіоні Прованс на півдні Франції. Це Сільвакан, Сінанк, яке з лавандою дуже красиве, і оце Тороне, воно третє, біля якого я зараз стою. Територія в них дуже велика, вхідний квиток платний, вони всі платні, вони на цьому заробляють гроші. Ось сюди, наприклад, дев'ять євро квиток коштує. Але можна доторкнутись до цієї історії, подивитись, як тут живуть і зараз монахи, хоча це більш вже комерційний об'єкт, я б сказав так, ну такий музей, комерційний об'єкт, але тут є і монастир жіночий, я точно знаю, можливо, чоловічий, де вони постійно проживають. Зараз побачив такі іриси і розумію, що нам треба їхати на Ван Гога вже, бо він малював їх і в містечку Сен-Ремі, де він лікувався в психіатричній лікарні, якраз вони були. Тож я думаю, що ми вже незабаром з Оленою Валерієм заплануємо екскурсію всіми локаціями, місцями Ван Гога, де він жив, малював, де лікувався в психіатричних лікарнях, щоб дізнатися цю історію сповна, ну і взагалі дослідити Францію детальніше. Тож, якщо цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити ці випуски вже незабаром. І зараз запрошую вас також піти зі мною всередину і подивитись, як там все влаштовано. Абатство Тороне було збудовано між тисяча сто шістдесятим і тисяча сто дев'яностим роками. Його архітектура вражає своєю простотою, гармонією та повним аскетизмом, що відображає духовні ідеали цього ордену. Монастир розташований у мальовничому лісі департаменту Вар, а його будівлі, зведені з місцевого каменю, надають йому особливої монументальності.
Wait another minute and you're just a silhouette.
So in the blue skies, but we don't hear the thunder.
Хочу сказати, хоча це абатство досить аскетичне, воно якби пусте всередині, але при цьому дуже величне за своєю будовою. Видно, що заморочились, як я кажу. Є на що подивитись, але тут повна тиша, повний спокій. По типу треба просто, ну, не очікувати, знаєте, як в Італії в якихось грандіозних таких, да, церквах, соборах є оця золото, там ікони якісь великі. Тут немає нічого. Воно більше про внутрішній спокій, про те, щоб побути наодинці з собою і просто опинитись в цій тиші, духовності, ну, якогось пізнання себе. Ходімо, подосліджуємо його ще більше. У тринадцятому столітті в аббатстві мешкало близько двадцяти монахів та приблизно сорок братів-мирян, які займалися сільським господарством та ремеслами. Однак вже в чотирнадцятому столітті монастир почав занепадати, і до французької революції в ньому залишалось лише семеро літніх монахів. Після революції аббатство було продано приватним особам і вже використовувалося як ферма. Але завдяки втручанню Проспера Меріме у дев'ятнадцятому столітті це аббатство було визнано історичним пам'ятником і поступово реставровано. Ми з задоволенням там всюди гуляли, роздивлялись його в деталях, тож дуже вдячні ми Олені та Валерію, що вони продовжують робити щовихідних для нас такі подорожі. Буде можливість, приєднуйтесь, бо ці екскурсії точно не назавжди. За три роки ми вже вивчили десь вісімдесят відсотків півдня Франції і були в багатьох місцях вже по два чи три рази. Тому, може, ще деякий час вони будуть подорожувати, ну а потім вже самостійно зі своїми друзями та знайомими якимись іншими країнами.
Tell me all your secrets, 'cause I already forgot. I need to be stronger for my
Сьогодні Тороне є музеєм відкритим для відвідувачів цілий рік. Його унікальна акустика приваблює взагалі музикантів і шанувальників середньовічної музики зі всієї Франції та Європи. Ну а також і архітекторів, таких як Ле Корбюзьє, які черпали натхнення в його строгій красі, постійно приїжджаючи туди. Це місце, де можна відчути дух минулих століть, зануритись в атмосферу повного спокою та гармонії. А які там квіти всюди були, як пташки співають. Це все реально допомагає поєднатись з тим місцем ще більше.
Тут в них є ще каскадний сад, яким можна погуляти. Красива територія, загалом доглянута, чиста. Приємно тут було побути, відслідкувати якісь свої паттерни та звички, якісь, якийсь голос розуму. Ну і зараз будемо їхати далі в другу локацію. Вона буде не менш вражаюча і дивовижна, де, наприклад, всі жінки взагалі плачуть, коли туди приїжджають. Виглянуло трошки сонечко зараз, настрій у всіх поліпшився. Тож ходімо, вирушаємо на другу локацію по машинах і будемо вже їхати. Далі ми поїхали в місто Котіньяк, відоме своїми скелями та й загалом дуже красиве. Але цього разу в нас був тур по святих місцях півдня Франції, тому ми не зупинялись в ньому, а піднялись одразу на пагорб, вище того містечка. Залишили машини прямо на паркінгу і пішли ближче до цього дивовижного місця, в яке їдуть багато паломників з різних країн та регіонів Франції. Приїхали зараз вже на другу локацію, це Благодатна церква, навіть не просто церква, це санктуарій. Можете запитати мене, що таке санктуарій? Це місце, де було явлення якихось святих. Особливо тут було явлення Діви Марії. І після цього місцеві селяни побудували тут цю церкву на пагорбі міста Котіньяк. Дуже вона красива, дуже Історично важлива, бо сюди почали приїжджати паломники тоді, коли монах просив дітей для Людовіка. Це все відбувалось у тисяча шістсот тридцять сьомому році, коли монахи-августинці цього санктуарію молились за народження спадкоємця саме для короля Франції Людовика тринадцятого, який довго не мав дітей. В нього також сталося видіння, що він має посвятити Францію Діві Марії, якщо все вдасться. І через дев'ять місяців після цих молитов та посвяти народився Людовік чотирнадцятий, король сонця, що сприймалось як чудо. І потім він себе так само і величав, як сонце всієї Франції. До речі, саме з того часу Людовік тринадцятий наказав щорічно святкувати п'ятнадцяте серпня як національне свято Успіння Богородиці і перейменувати майже всі собори Франції в Нотр-Дам, собори Діви Марії. Тому якщо ви думали, що Нотр-Дам є лише в Парижі, то ні, вони є майже в кожному місті та регіоні Франції. А це місце в Котіньяк стало відомим паломницьким центром, куди й досі приїжджають тисячі людей, які прагнуть мати дітей, або ті, хто шукає духовного зцілення та спокою.
If you don't make a sound, well, I just wanna scream.
Я не знаю чому, але тут хочеться плакати. Тут настільки сильна енергетика всіх жінок, чоловіків, які просили дітей, і в яких все вийшло, і потім вони прийшли, приїхали подякувати за це і зробити якісь пам'ятні таблички. Тут є маленькі, є великі, є різні. Зараз я гуляю тут вже вдруге, але як вперше. Дивовижні краєвиди навколо, просто фантастика, коли ти все це бачиш. А, така дуже світла енергетика, але водночас і така тривожна, я б так сказав. Тому що люди, звісно, коли дуже чогось хочуть, і в них, можливо, не вдається, вони трошки переживають, ну а потім, коли все, все вдається, отримують велику радість. Тож буде можливість, приїжджайте сюди, подивіться це все, тому що місце дійсно дуже магнетичне, дуже красиве, спокійне, таке натхненне, я б сказав. Тут хочеться просто побути в тиші, навіть про це є і таблички. Далі ми увійшли всередину церкви, щоб помолитись та поставити свічки за ті бажання, які були в кожного з нас. В когось про те, щоб мати своїх дітей, в когось за те, щоб побажати своїм маленьким чи дорослим дітям здоров'я, Або просто попросити спокою та благословення для всіх тих матерів, які втратили своїх дітей в цій клятій війні, яку розпочала Росія проти України ще багато років тому.
Well, I don't wanna go beyond the rainbow's end. What do you see in me? Well, love is a dream. You know I'm way back.
Кожен з нас просив те, що для нього важливо. І далі ми вийшли з цієї церкви з певною легкістю та своїми думками і відчуттями.
Доволі велика територія, де можна погуляти, тож ми зараз всі розійшлись, бо хтось хоче усамітнитись, побути наодинці з собою, подивитись на цю природу навколо і побути трошки в тиші. Тут це можна зробити. Ну і взагалі місце таке дуже, дуже класно, дуже спокійно тут себе відчуваєш. Тільки що також е- зайшов в цей санктуарій, помолився, попросив і собі дитинку, тому що вже готовий, вже хочу з задоволенням перейти на наступний етап, щоб з коханою дружиною народити дитину, бути в мирі, злагоді, щасті. Ось такі в мене бажання. О, і це, напевно, був тільки що знак, що все буде добре. Бажаю, щоб в кожного, хто це хоче, хоче сім'ї, хоче дітей, щоб у вас все обов'язково вийшло.
Потім, як зазвичай, ми зробили наш український пікнік разом зі всією командою. Ще раз подивились на це духовне місце і пішли на паркінг, де є також маленька капличка святого Бернарда, куди я рекомендую зайти та доторкнутись до цього великого столу та каменю, тому що, може, саме там ви відчуєте ще неймовірну силу та мурахи по шкірі, як то відчув і я. А якщо вам буде мало божественних місць, то зовсім поряд в трьох кілометрах є ще пагорб та маленька церква святого Йосифа, куди можна піти пішки або доїхати на машинах, де також було його явлення. Тому тепер паломники досліджують тут абсолютно всі місця разом. Ну а ми цього разу стрибнули вже по машинах та поїхали далі.
Won't you stay?
Третя локація нашого маршруту була базиліка Святої Марії Магдалини. Це дуже важливе історичне та релігійне місце. Одразу як ми туди приїхали, Валерій розказав нам декілька цікавих фактів і запросив потім піти всередину, щоб то все побачити на власні очі. В той момент навіть ще якісь наречені приїхали, тож ми вже поспішали туди, щоб вони там все це не закрили через свою святкову процесію. Собор Святої Марії Магдалени в містечку Сент-Максимен-ля-Сен-Бом – одне з найтаємніших і найбільш шанованих місць Провансі. Це не просто церква, а величезна готична базиліка, яка мовчки зберігає у своїх стінах сторіччя легенд, містики та паломницької віри. Всередині вітражі, скульптури, величні арки – все це сповнено дивовижною енергетикою. Картини життя та покаяння Марії Магдалени, відлюдницький дух цієї святої відчувається там в кожному кутку. Окремо хочеться відзначити і крипту, бо саме там, у невеличкому підземеллі під вівтарем, знаходиться те, що щороку притягує туди тисячі або навіть десятки тисяч паломників. Це череп Святої Марії Магдалини, збережений у золотому саркофазі. Перше враження, коли я спустився туди минулого разу, було настільки сильним, що мене буквально пробрало до сліз. Відчуття було таке, ніби ти доторкнувся до чогось поза часом. Цього разу все було спокійніше, і я зміг уважно роздивитись кожну деталь, що було дуже і дуже приємно. А коли ми вже вийшли з крипти, трапилось щось абсолютно незбагненне та фантастичне. Увесь простір немов засвітився, і перед нами постала вона. Марія Магдалена у всій своїй красі, світла та велична. В той момент це було як Боже явлення, яке мені вдалося зафільмувати. Я обожнюю, коли стаються такі дивовижні історії, і Всесвіт нам нібито показує, що ми все робимо правильно та ми на вірному шляху. Після того, як ми вийшли з собору, побачили, що й наречені ще робили свої фотографії, але вже планували заходити всередину. Ну а ми знов пішли до машин і поїхали в наступну локацію. Їхали далі ми через красиві виноградники з видами на гори Сен-Бом, бачили великі красиві гольф-поля, а потім почали через стрьомний гірський перевал переїжджати, де було півтори полоси дороги з обривами, але для двох машин. Нам було складно, але ми продовжували їхати. Коли виїхали трошки наверх та побачили ті панорами, одразу зупинились, щоб зробити спільні фото та відео, бо пейзажі були як десь на фоні наших Карпат. Потім ми приїхали на паркінг перед лісом та горою, де залишили машини і пішли вже пішки наверх, щоб дістатись того гроту та скельного монастиря.
Cornelia.
Приїхали вже в ці гори Сент Бом, залишили машини на нижньому паркінгу і починаємо збиратись наверх. Загалом тут більш прохолодно, ніж завжди і всюди, навіть влітку. У нас хтось сюди приїжджав в серпні місяці, каже, було прохолодно, треба було й куртки брати. Тому, коли тут будете, беріть з собою теплий одяг. Опс, мої окуляри випали. Ось, і потім хвилин сорок треба ось такою а, дорогою з гравія, так би мовити, такими стежками підійматися наверх. Це під силу майже кожному. Ось і не поспішаючи можна йти в гості до Марії Магдалини, подивитись, де вона жила, молилась. Ну і загалом це дуже намолене місце, дуже цікаве. Зараз піднімемось наверх, покажу, які краєвиди там зверху відкриваються.
Дорога туди доволі комфортна та мальовнича. Ми були у другій половині квітня, тож листя на деревах було молоде та взагалі мало п'ятдесят відтінків зеленого. Періодично ми зупинялись на відпочинок на три хвилинки і потім йшли далі. Всі в нас були молодці, незалежно від віку, фізичного стану, а дехто був і після операції на суглобах, все одно карабкався впевнено наверх. Потім ми побачили джерело з цілющою водою, яку можна було там набрати. Тож завжди беріть туди з собою пляшки і набирайте в своє задоволення. Вода була кришталева, чиста, смачна і наповнена любов'ю цього лісу. Чим вище ми підіймались, тим більше людей бачили. Бо там біля позначки буде два варіанти. Або звернути трошки наліво і піти наверх, прямо на саму гору, де є ще невеличка капличка, і побачити це плато і панораму на всі триста шістдесят градусів. Або піти далі прямо та трошки правіше, так би мовити, в головний грот, до якого залишалось ще десь двісті метрів. Тож ми продовжили наше сходження, побачили далі якісь ще таблички, що туалетів там немає, говорити гучно не можна, з собаками не можна, телефоном розмовляти не можна і курити цигарки також зась.
Ну що, ми молодці, вже зійшли на гору, і ось знаходяться двері, за якими можна зайти в гості до Святої Марії Магдалини. Звісно, що її вже тут немає, але це місце доглядають дуже красиво. Вони тут збудували і влаштували цей скельний монастир, ну прям в найкращому вигляді, як французи вміють. Сюди приїжджають паломники зі всього світу, і я раджу це зробити, бо і краєвиди звідси відкриваються просто фантастичні. Це е, подобається абсолютно всім. Тож ходімо всередину, побачимо, що там знаходиться.
Коли Ісуса розіп'яли, та його матір Діва Марія і найближча подруга Марія Магдалена зняли його з хреста, що якраз відображено в скульптурі та монументі, який там встановлений.
Вони його оплакували і просили в Бога благословення. За християнськими історіями Марія Магдалена була найближчою послідовницею Ісуса Христа, його вірною подругою та ученицею. Коли Ісуса розіп'яли, це сталося в п'ятницю, відомо як Страсна п'ятниця, вона була поруч до самого кінця. У суботу був день святості за юдейською традицією, коли усе завмерло в мовчанні. А в неділю, на третій день, саме Марія Магдалена прийшла до гробниці і стала першою людиною, яка побачила Воскресіння Христа. Спершу вона його не впізнала, але коли він назвав її ім'я, серце її здригнулося. І це стало справжнім Великоднем. І це не просто історія, це той глибинний духовний зв'язок, який відчувається і тут, на вершині цієї святої гори та в цих печерах. За легендою, після того вона припливла на човні сюди, в Прованс, і провела в цьому гроті останні тридцять років свого життя в молитвах, на самоті та покаянні. Саме тут, серед скель масиву Сент Бом, вона жила, ховалась від світу і молилась за все людство. І саме тут вона померла. Зараз у цій святій печері знаходяться її мощі, останки, які залишились після життя, сповненого віри і любові. Тепер всі духовні люди приходять сюди і приїжджають звідусіль, щоб також наповнитись цією божественною благодаттю і доторкнутись до великої історії цього світу.
Закінчуємо нашу екскурсію святими місцями. Дуже дякую, що подивились. Поставте лайки, якщо це все сподобалось. Ну а ми будемо рушати вже зараз вниз до паркінгу і потім машинами їхати на Лазурове узбережжя Франції. Нам особисто всім дуже сподобались ці місця, а тут взагалі якесь магнетичне, сакральне та фантастичне місце, де жила Марія Магдалена. Буде можливість, завітайте до неї в гості обов'язково, це дуже і дуже красиво. А буде можливість, ще підійміться ось туди, наверх на пагорб. Дякую вам всім, цілую, люблю, обнімаю і до наступних епізодів. Пока-пока.